Без роботи за підробку водіїв електротранспорту звільняють через пасажирів із фальшивими квитками. В місті неодноразово працівники управління транспорту виявляли липові проїзні білети. Через неуважність пасажирів страждають кермувальники. Без місця праці залишились один водій трамваю та один тролейбуса.
У Львів електротрансі не раз змінювали як дизайн квитків, так і ступінь їхнього захисту. Проте знайшлися і такі мастаки, які готові підробити навіть голографічний зразок.
Зараз ми працюємо над тим, щоб знайти джерело виготовлення. Наразі водії, які є, ну, стверджують, що їм ті квитки дали.
1,5 гривні за загальний квиток та 75 копійок за пільговий. За невеликі гроші можна заробити собі великі неприємності. Часом пасажири і не звертають уваги на свій проїзний документ.
Не звертаю. Я ж говорю, декілька разів тільки в трамваї їздив за все життя.
Такого не нічого не звертала ніякої уваги.
Можна, напевно, повернути кондуктора, і він би продавав квитки, а не то, що зараз ходять контролери з тими захисниками із тайфуна. То ж не серйозно.
Підроблені талони від справжніх легко відрізнити за голографічною стрічкою. Вона має переливатися різними кольорами на світлі і містити чіткі написи «Україна» або «Захист контролю» чи обидва одночасно. Такі в місті діють з 12 червня. Пан Ярослав – водій із п'ятирічним стажем. Курсує львівським трамваєм номер 9. Через його кабіну щодня проходять сотні квитків.
Ми отримуємо в каси квитки, податково видають, получаємо квитки, всі по номерах, всі. У нас не може бути такого, щоб були якісь там підроблені.
У львівському електротранспорті працюють також волонтери, які фіксують липовий продаж. А із контролерами в дуеті ходять працівники спецпідрозділу «Тайфун». Фальшиві квитки вилучають, а водія, який може бути і непричетним до порушення, штрафують та звільняють з роботи. Тому чи легітимним було звільнення двох кермувальників, наразі залишається невідомим. Ірина Качмарик, Павло Замрій, Вісник.